Сучасну виставу за п'єсою Надії Ковалик «Тріумфальна жінка» головний режисер театру Федір Стригун вибрав для гастролей не випадково. Зараз дуже мало драматургії сучасних авторів про наше сьогодення, а животрепетних проблем вистачає. У середовищі молодих є чимало людей, розчарованих і невлаштованих життям, які змушені шукати заробітків за кордоном або взагалі емігрувати. Головна героїня п'єси, молода львів'янка Ліда, зустріла на своєму шляху француза українського походження і без вагань зробила свій вибір. Залишила Львів, батьків та чоловіка і виїхала до Франції. Саме тому пан Стригун вважає п'єсу непатріотичною.
Мені здається, що все-таки час, особливо зараз, ми повинні говорити правду в вічі, як про своїх сусідів, так і про себе особисто, і про свої державні справи, і чисто морального плану. Вистава більше носить такого морально-етичного плану.
Нині Львівський академічний театр, як і всі українські, переживає нелегкі часи. Але заньківчан львівський глядач не забуває. Рівенський, до речі, також. Кожного разу, коли у Рівному відбуваються їхні гастролі, рівняни увагою їх не ображають.
Люди без мистецтва, без театру не можуть жити. Мені здається, що це потреба така сама, як не фізіологічна, а духовна потреба. Але все одно людина, якщо вона людина, вона не може обходитись тільки хлібом насущним.